Десятки тисяч цивільних та військових, десятки тисяч дорослих та дітей, десятки тисяч українців, яких країна-агресорка позбавила життя. Від початку війни наша держава змушена щоденно прощатися зі своїми громадянами. Так, аби ми ніколи не забували про те, якою ціною український народ виборює свою незалежність, від шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року на території усієї країни діє загальнонаціональна хвилина мовчання.
Щоранку о дев'ятій годині на всій території нашої держави будемо згадувати українців, які віддали своє життя, всіх, всіх, хто воював, всіх військових та всіх цивільних, дорослих та дітей. Усіх, усіх, хто міг би ще жити, якби Росія не почала цю війну.
Деякі ж українські міста, аби вшановувати пам'ять полеглих гідно, починаючи із дев'ятої нуль нуль завмирають на кілька хвилин. Зупиняється транспорт, люди виходять із будівель та схиляють голови перед загиблими у війні українцями. Так це відбувається, до прикладу, у Вінниці та Чернівцях.
Оголошується загальнонаціональна хвилина мовчання.
Аби Рівне стало в один ряд із цими містами, представники однієї із місцевих громадських організацій звернулись до місцевої влади.
Тут було зініційовано так само, як в нас, коли лунає в нас повітряна тривога, проголошують в центрі, в Майдані, на Майдані проголошують про те, що є, почалась тривога, пройдіть в укриття. Де по дев'ятій годині була пропозиція, щоб так само проголосили, що це на е, хвилина мовчання загальнонаціональна, просимо вшанувати пам'ять. Можливо, сьогодні, е, коли буде цей відлік о дев'ятій годині, можливо, сьогодні зупиниться одна людина, завтра зупиниться три людини, а післязавтра зупиниться рух транспорту, е, машини.
Така ініціатива вже понад рік успішно працює у місті Чернівці. Зупинитись на кілька хвилин вранці та вшанувати пам'ять жертв війни – тут вже невід'ємна частина життя кожного містянина. За словами начальниці управління культури Чернівецької міської ради Юлії Савтенко, аби впровадити це у їхнє повсякдення, починали з малого.
Хочу признатися, що важко впроваджували в плані тому, що завмирало місто. Наш міський голова Роман Клічук дуже позитивно відгукнувся на мою пропозицію. Ми на другий же день, сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого, запустили хвилину мовчання, але вона була такою спочатку, перший місяць. Виходила я, як начальниця управління культури, а хлопці з поліції десять людей і десять, е, з тероборони.
Жінка додає, найскладнішим було пояснити людям, що відбувається.
У нас було небагато. Їхали тролейбуси, це центр міста, машини.
А, і, і це не добре, тому що мають всі віддавати шану. І я стукала. Я стукала, я говорила, я просила, і а, мене почула.
Підтримують ініціативу, запроваджену у місті Чернівці, і пересічні рівняни.
Ну, я тільки за за це. Це, це нормальні речі, це повага до людей, от і все.
Ми повинні це завжди, як кажуть, підтримувати і е, в цю тяжку хвилину, в цю печаль. І, е, звичайно, це е, ну, якби наш обов'язок.
Згідна, як в Чернівцях чи Чер... Чер... Чернівцях, мабуть, да, вони там? Да, я згідна тільки за, за це. Тому що треба вшановувати, пам'ятати тих людей, які віддали життя за нашу країну, за нашу батьківщину. Тільки за.
Втім, чи прислухається місцева влада до звернення небайдужих рівнян, та все ж коли у нашому місті буде впроваджено щоденне згадування та вшанування пам'яті невинних українців, покаже час. Софія Капінос, Артем Шаула та Олег Шаламай. Телеканал ITV.